Хочу зняти город наш. Плантація помідорів. Вже от помідори починають дозрівати. Ту фасольку мама посадила. О, моя жіночка. Ту горох. Вздовж ми вже його вибрали, бо він вже достиг. І далі. Де біб, о, вздовж посаджений, росте. О, там малина, малини цього року немає, бо трохи ніби вимерзла і. Ну, але щось трошки є. О, тут маємо смородину. О, вздовж смородина, там наша хата. О, тут літна кухня, теж антенна. О, тут вздовж кріп посіяний, тут морква є. Тут малини такі, що вони від весни аж до осені, до морозів достигають, мають ягоди. Морква. Фотографірую, Неля, о, всю плантацію твою і дивлюся, що всюди в тебе квіточки є по всім городі. О, а о, думаю, вже зніму повністю, ось теж порічки вже червоні достигли. Ну, смородина пропала, але трохи є. Оздовж квіти в нас. Все моя дружина Неля, моє сонечко, все тут доглядає, все Старається, щоб всюди були квіти і на городі, і кругом хати. О, яка вона господинька моя. Ось вона, усміхається. Молодець. А тут у нас полуниці є. Цього року полуниці не дуже зародили, бо мама восени того року пересаджувала їх, і вони не дуже так прийнялися, але для нас хватає.
Так, хватає для нас.
О, тут виноград.
А ту лаванда.
Виноград не дуже такий, щоб був, бо морози вдарили туди якраз, як він почав листочки випускати і змерз. А ту, як називається?
Лаванда.
Баланда?
Валанда.
А, валанда.
Валанда.
А це вони що за корч такий? Воно дуже пахне файно.
Я не знаю, як воно називається.
Ну, десь.
Як метіолія пахне.
Ну. А десь ідемо.
Дуже вечором дуже файно пахне.
А сю жасмін вже перецвів.
Ну.
Жасмін перецвів. Тут во замаїли ми на зелені свята маєм вздовж. О, тут теж май є. О. Так, йдемо сюди. Во, тут во, коло гаражу. Тут,
Куток коло гаражу.
ну, куток з квітами. Даже Нелі і камінь поставила на пеньок і ще й підмалювала його таким синуватим кольором. А, тут гараж, тут далі йдемо. Криниця є, тут о, прицеп накрив я, щоб дощ не замокав його. То ще той Борису, що ти мені подарував з Німеччини. О, тут така шопка, то колись бойлер, колись пса ми тримали, а зараз патики тримаємо там склад.
Бойлер, що пес був.
О, тут теж квіти здовж нас коло літної кухні. О, здовж тут теж поставила камінь на пеньок. Вона любить каміння класти на пеньок, щоб було файно, красиво. О, тут теж о, здовж.
Троянди.
Це тут троянди кругом плота, тут калина така у нас восени, то вона вся червона, так ніби дерево горить.
Ту калина.
О, тут теж троянда отака вздовж плота, о, довж, довж.
Школи.
Вздовж від школи. Вздовж такі квіти. Моя дружина любить, щоб всюди було чистенько, щоб всюди квіточки були. Папороті з лісу поприносила, понасаджувала, щоб ні одна кусочок землі не був пустенький.
Пустий.
О, видиш? О, йду далі я, бо хочу все зняти, щоб. О, що тут за квітки такі в неї?
Звіробой.
А?
Звіробой.
Звіробій, ага. Так, йдемо далі. От тут хата збоку наша.
Перекрили, файно.
Перекрили, ну. А тут теж о, другий у нас гараж такий. Теж о, тут малина вимерзла в нас, то нема малини. О, тут о, теж квіти в нас, які всі файно зацвіли, аж любо дивитися. Так ніби ми ходимо по раю. Вздовж квіти, вздовж квіти, вздовж оту гараж такий наш. О, і все коло гаража квіти. Тут виноград. Ну, ще він не має китиців, але він добрий на вино. От як ви всі з Берці приїдете додому, то мама вас угостить з цього винограду вином.
А тут ти копав колодязь такий колодязь, що то перекривати крани.
А тут колодязь такий викопаний, щоб перекривати крани до хати, щоб тепло не йшло, якщо сильні морози, щоб ми тут перекривали. О, далі йдемо. О, тут маєте гараж.
Там фіртку треба відкрутити, ти від дороги фірткою підеш.
А о, то йди відкрути. О, тут оріх наш такий великий, він має дуже великі плоди. О, тут замаїли ми теж маємо на зелені свята. О, мама туди як збирала губи і наламала гіляків, і я позатикував, щоб так було, як в людей. О, тут вздовж теж. О, тут городянку від вулиці, теж вздовж квіти.
Ну, гном, що сидить, той, що ще Сергій подарував, то вкрали, а це, що Оксана подарувала, то стоїть.
Все квіти, все квіти. Ну. А во гномик той, що Оксана подарувала. О, він теж квітки на тачках везе.
На тачках везе.
О, це файно. Йдемо далі ми на другу сторону йдемо.
Подарував такого гнома з дітяром,
Га?
ти йди такого через святого, і
Ага. О, то наша вулиця. Лесі Курбаса. О. Тут наша хата з дороги показана.
Твої квіточки з Америки стоять на вікні. Кожен дивиться, як файно цвітуть.
Які квіточки?
На вазонки.
А во вазонки і в вікнах, орхідеї, що тобі Борис з Галею попередавали з Америки.
Орхідеї. А, на вікні.
Ага. І файно. Здовж, здовж. О, і наше сонечко теж фіртку мені відкриває, дає, щоб я ще з цієї сторони і зайшов і сфотографував, щоб ви бачили повністю наше подвір'я. О. О, тут скринька пошта. Тут часом кидають газети, то якісь квитанції оплачувати на світло, на газ, а то во, з цієї сторони теж вздовж квіти, вздовж. А
Є коло чого ходити.
є, каже мама, є коло чого ходити. Та вона ходить, але я їй допомагаю, бо треба водички попідувати в ті вазоночки.
Косиш траву.
А десь яке тут файне все. Вздовж, вздовж. О. Вздовж. О, тут теж насадила папороть така велика. Вона любить сильно папороть, бо вона має такі широкі листки, так ніби в джунглях виглядає. О, а тут я все кошу травичку косаркою, таку маю косарку, мені з Польщі передали. То не з Польщі, а з Іспанії Оксанка наша передала.
Як твоє? Оксанка передала.
І я маю чим косити. Тут керниці, може, пам'ятаєте, все не раз воду качали. А тут які файні сині квіточки. Ей, яка то краса. Ей, здовж, здовж, здовж.
Село як файно.
Ну, а дивіться, а то не як це називає.
Та я де знаю, як воно це називається.
Ну, тут вздовж такі квітки вазонки є.
А, я не ще файно. А десь який вазонок, то якийсь царський вазонок називається. О, тут теж всякі квіточки, всякі квіточки. О, а тут як зацвіло все.
То ще не
А цей ще не цвіте великий.
Там Такими китицями цвіте, червоними.
Він такими китицями Цвіте і такий, як корона царська називається. О, а тут до хати йти. О, гляньте. Тут теж вазонки почіпані. О, теж вона коло них ходить. Моя дружина Неля. О, а тут вже вона змучилася, бо знаходилася зі мною, спостерігала, чи я добре знімаю на відео.
Сіла, сіла віддихати.
О, а то вже сіла, вже усміхається, довольна, що я так файно то все вмію зняти. Я ще й себе похвалюю, що я так знімаю, як.
Ну, я О, а ту жабу ти мені купив на день народження, бо я хотіла.
О, а це жаба така, як гриб наподобі лісовий. То цариці лісу та жаба називається. О, тут теж о, дощ, то якраз вхід До хати, але ту мама затягнула спеціально таку Фіранкою, щоб мухи не летіли.
До хати. Фіранкою.
О. Довж, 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 довж. О. Так, все, певне.
Аж на повороту ще йде.
Куди?
До повороту якраз кактус того такий є ж вазонок.
Ну, та ту вазонки в тебе море, то є коло чого ходити і коло чого пильнувати і підливати. Все, я вже
Кактус, його кактус вазонок, вони такий декоративний кактус.
Оці во.
Ага.
Ну, файний кактус. О, все, все, все. Я все зняв, тільки хіба би ще пішов від школи, але вже нема чого йти. Все, я виключаю.